Всім привіт! Ви на каналі Топ Кіно Кілер, і сьогодні я підібрав 10 пристрасних фільмів для дорослих. Перед тим як почати, я хочу попросити вас поставити лайк та підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. Також, якщо у вас є можливість, ви можете підтримати канал фінансово, стати спонсором або задонатити на карту в описі відео. Дякую всім глядачам за підтримку. Поїхали! Девід та Кетрін Стюарт – сімейна пара, яка багато років прожила разом, однак у них не все так добре, як здається на перший погляд. Девід працює професором в університеті, через що Кетрін починає ревнувати свого чоловіка, адже того постійно оточують молоді студентки. Коли Девід спізнюється на літак і не потрапляє додому у власний день народження, Кетрін приходить до висновку, що в нього є коханка. Вона робить спроби знайти докази його зради, проте перевірка телефону та його кишень ні до чого не призводить. Тоді Кетрін вирішує найняти елітну повію Хлою, яка має спокусити Девіда та надати докази зради, проте все пішло зовсім не так, як вона собі уявляла. Конні Чаттерлей – статня світська дама, чоловік якої є далеко не останньою людиною у вищому суспільстві. Разом пара живе у злагоді та добробуті, проте згодом жінка починає відчувати, що почуття до коханого різко згасають. Перебуваючи у роздумах про особисте життя, Конні звертає увагу на одного з придворних її законного обранця. Звичайний роботяга западає дамі в саму душу, і їй здається, що тепер вона відчуває справжню закоханість у чоловіка. Між придворним та багатою леді виникає таємний роман. У цей же час знатна особа продовжує прикидатися вірною та люблячою дружиною, таємно проводячи час з прекрасним коханцем. Життя Анни складалося якнайкраще, адже вона досягла в житті всього, про що колись мріяла. Жінка досягла успіхів у професії, обіймала хорошу посаду в престижній фірмі, була одружена з коханою людиною та раділа, дивлячись на двох чарівних підростаючих доньок. Проте все кардинально змінюється, коли в гості до щасливої родини приїжджає син чоловіка від першого шлюбу, який має пожити певний час разом з ними. Анна завжди ставилася до хлопця як до близької людини, проте цього разу між ними спалахнули заборонені почуття, які згодом матимуть непоправимі наслідки для них обох.
Тоні – приваблива жінка, яка на одній із вечірок знайомиться з симпатичним чоловіком Джорджіо, успішним підприємцем, який має власний ресторан. Поступово взаємне легке захоплення переростає в шалену пристрасть, і згодом вони вже просто не уявляють собі життя один без одного. Незабаром пара святкує весілля. З цього моменту починається чорна смуга у житті Тоні. Розбіжності між подружжям починають все більше проглядатись, і згодом після чергової сварки Джорджіо заявив, що втомився від усього та хоче побути один. Через деякий час Тоні дізнається, що її чоловік пристрастився до заборонених речовин та дуже заліз у борги. Водночас нещасна жінка починає підозрювати, що кохана людина ще й зраджує. Вже багато років Ліз та Роуз є найкращими подругами, які завжди діляться одна з одною секретами та разом проводять весь свій вільний час. Якось разом зі своїми синами Томом та Єном вони вирушають на узбережжя океану, щоб провести там свою відпустку. Через деякий час заміжня Роуз починає відчувати до сина подруги дивні почуття. Єн сам робить перший крок назустріч жінці, і вони переходять межу дозволеного. Дізнавшись про їхній маленький секрет, Том вирішує помститися своєму другові та спокушає Ліз. Незабаром їхні стосунки переростають у справжнє божевілля та призводять до несподіваних наслідків. Молодий чоловік на ім'я Нікі – справжній альфонс, який використовує свою зовнішність для того, щоб забезпечити заможнє існування за рахунок багатих подруг. Його останнім завоюванням виявляється адвокат середнього віку Саманта, яка ні в чому йому не відмовляє. У той же час Нікі знайомиться з молодою офіціанткою на ім'я Хізер, яка помилково припускає, що хлопець казково багатий. Виявляється, що Хізер грає за тими самими правилами, що й Нікі, спокушаючи забезпечених чоловіків та заводячи з ними романи. Нікі закохується в дівчину, проте згодом про це дізнається Саманта.
Симпатична молода дівчина Роксана Обрі обожнює спускатися на морську глибину без аквалангу та милуватися мешканцями підводного світу. Вона має явний талант до цієї справи, що одразу помічає інструктор Паскаль, який свого часу поставив рекорд та став чемпіоном світу з фрідайвінгу. Він упевнений, що дівчина зможе досягти великих висот та намагається навчити підопічну всім тонкощам занурення. Ось тільки, крім захоплення чудовим видом спорту, дівчина починає відчувати до тренера пристрасть та щирі почуття, що призводить до бурхливого роману між молодими людьми. Події фільму відбуваються наприкінці минулого століття у Франції. Молода дівчина Роуз їде на навчання до Парижа разом зі своїм коханим Мішелем. Однак натомість у столиці пара починає вивчати богемне життя, відвідуючи нічні клуби, в яких збирається золота молодь міста. На одній із вечірок вони знайомляться з Люсіль та Гарбертом, більш дорослою парою, яка веде буржуазний спосіб життя у розкішних апартаментах. Вони запрошують Мішель та Роуз до себе в гості та починають проводити більшість часу разом, що призводить до початку дивних і дуже заплутаних стосунків та непередбачених наслідків. Події фільму розгортаються навколо молодих людей, які стикаються із низкою проблем в особистому житті. Кохання приносить лише неприємності, в той час як інтимна незадоволеність стає причиною їхнього розпачу. Для того, щоб по-новому розпалити почуття, вони вирішують піти на незвичний експеримент та обмінюються партнерами. Усі збираються у призначеному місці та починають припускати, що з цього може щось вийти. На перший погляд, запланований захід відбувається ідеально, проте кожен з них не впевнений, як далеко зайде ця гра і чи вчасно вони зможуть зупинитись.
Емма – молода дівчина, яка тільки-но почала робити перші спроби стати успішною фотомоделлю та заради своєї мети їде з рідної Данії до Парижа. Однак, прибувши на місце, вона стикається з дуже жорстокою конкуренцією, в якій щирість та доброта є скоріше недоліками, ніж перевагою. В Парижі на неї чекають нескінченні кастинги, туга за коханим хлопцем, а також знайомство з жорстокими правилами світу моди. Проте незабаром Емма знайомиться з відомим фотографом Шейном Вайтом, після чого її життя дуже змінюється. Вона закохується в талановитого чоловіка, і між ними починається бурхливий роман, який відкриває дівчині двері у світ моди та разом з цим приносить безліч розчарувань. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!